Вітаю! Зараз мова піде про кількох дітей, які зникли безвісти у Херсонській області. Будь ласка, увага на екран. Цього одинадцятирічного хлопчика звати Данилюк Данило. Він з міста Таврійськ, яке наразі перебуває під тимчасовою окупацією. І ось уже як рік невідомо, де і з ким перебуває хлопець. Тож в умовах, коли в окупації провести стандартну процедуру пошуку неможливо, дуже віримо у силу телебачення та соціальних мереж. Віримо, що саме хтось з вас повідомить про місце знаходження Данила або іншу важливу інформацію для його розшуку. Я прошу вас не зволікати і одразу телефонувати на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про зниклого хлопчика. Ми гарантуємо вам анонімність. Також, якщо у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Telegram або в Instagram чи Facebook. Також тривають пошуки десятирічного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, чотирнадцятого року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада двадцять другого року.
Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до двадцять першого року повністю зі мною, до літа двадцять першого року. З літа двадцять першого року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас із проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому десять років, на зріст приблизно сто тридцять сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся і темні очі. Також я дуже прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» і подивитися уважно на фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Якщо у вас є інформація про когось із них, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Telegram.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.